Зарядка автомобільна, тому що саме в автомобілях у нас йдуть е, розеточки під прикурювач. Ось так вона виглядає, ось так вона запакована. Але це не просто зарядочка з двома U S B-портами, це перехідничок. Що це означає? Що коли у нас є одна ось така розеточка, ми вставляємо і можемо користуватися як зарядкою для телефона. Ось так. Бачите, пішла зарядочка в двох U S B портах. І тут у нас пішла зарядочка. І в цей час ми можемо під'єднати сюди ще якийсь, бачите, відеорегістратор запрацював. В даній машинці є дві розеточки, якби цього не було, ось це вихід з положення. Ми можемо і телефончик заряджати, і користуватися по прямому призначенню ось цим портом, ось цією розеточкою для прикурювача. Ось така корисна річ для автомобілістів від торгової марки Дорожня карта.